В сезон кабачків завжди хочеться готувати щось смачне та різноманітне, тому пропоную вам цю страву. Хрусткі зовні та соковиті всередині смажені кабачки в сирному клярі. Вони дуже просто готуються. Беремо глибоку миску, в якій будемо готувати кляр. Всипаємо просіяне борошно, до нього додаємо одне яйце та молоко. Трішки солі та перцю та вимішуємо все до однорідної консистенції. На мілкій терці натираю твердий сир. Додаю до кляру та добре перемішую. Також до нього можна додати будь-яку зелень або ваші улюблені спеції або приправи. Він виходить ось такий густий. Кабачки буду нарізати часточками. Якщо вони у вас великі, то краще видалити насіння. Взагалі форма нарізки особливого значення не має, тому можете нарізати так, як вам більше подобається. До нарізаних кабачків додаю хмелі сунелі, трішки солі та перець. Все перемішую та можна смажити. Виливаю кляр на кабачки і за рахунок соку, який виділився з кабачків, кляр стає рідшим. Сковорідку обов'язково добре розігріваємо, наливаємо олію та смажимо кабачки до золотистої хрусткої скоринки з обох сторін. Раджу готувати на один прийом їжі, щоб не залишалось на потім, тому що кабачки втрачають свої смакові властивості. Подавати до столу можна з вашим улюбленим соусом. Я раджу зробити це з майонезом або сметанкою, з чесничком та зеленню. Також, як варіант, їх можна обкачати після кляру в панірувальних сухарях та запекти в духовці. Вони виходять дуже соковитими та смачними, тому якщо ви ще так не готували, обов'язково спробуйте.